Доброго ранку, дітки! А ну-ка відгадайте, хто у нас сьогодні у гості прийшов. Здогадалися, хто? Так, вірно. Ми сьогодні будемо розмовляти про вітер. Або ласково його можна ще назвати вітерець. Ми сьогодні знову будемо з вами ознайомлюватися із природним довкіллям. Сідайте, будь ласка, зручніше. Ми починаємо. А я вам зараз прочитаю вірша Марії Познанської «Вітер». Слухайте уважно, бо коли закінчу читати, необхідно буде відповісти на запитання за віршиком. Готові? Тож починаю читати. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав, нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Сподобався віршик, дітки? Добре, мені теж він сподобався. Ми з вами послухали віршик «Вітер». А тепер мої запитання до вас. Скажіть, будь ласка, вітер який? Якими словами про нього сказано у вірші? Вірно, в вірші кажеться так. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Правильно, дітки. Наступне запитання таке. А що назбирав вітерець? Що він назбирав, дітки? Вірно, він назбирав багато грушок, яблук та сливок. Правильно. А як ви запам'ятали? А що ж він зламав?
Правильно, дітки, він зламав гілочку на дереві. Скажіть мені, дітки, а як ви гадаєте, це добре рослинам чи погано? Правильно, це погано для рослин. Вірно. А тепер ми з вами зробимо теж маленький вітерець, але за допомогою ваших ротиків. Візьміть, будь ласка, листочок будь-який і наберіть якомога більше повітрячка носиком і ротиком дмухаємо на наш листочок якомога сильніше. Робимо нібито вітерець. І ще набрали носиком повітрячка. І видихаємо ротиком на наш листочок. Ще набрали носиком повітря і дмухаємо на наш листочок. Молодці, дітки, молодці. А зараз у нас фізкульт-хвилинка. У нас зараз фізкульт-хвилинка. Я вам кажу слова віршовані фізкульт-хвилинки, а ви виконуєте їх. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Ручками машемо собі в лице, робимо такий нібито вітерець. А тепер ручки підняли уверх і робимо деревце хитаючи. Вітерець все тихше, тихше, опускаємо ручки. Деревце все вище, вище, піднімаємося високо-високо на носочках. Радо гіллячком хитає, доброго дня вам бажає. Молодці, дітки. Дітки, а зараз послухайте дещо цікавеньке про вітер. Вітер буває теплий і холодний. Це залежить від різних пір року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. І коли дме вітер, погоду називають вітряною.
Дітки, ну а наше заняття підійшло до завершення. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Скажіть мені, будь ласка, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Хто до нас прилітав у гості? Так, правильно, до нас прилітав вітер, вітерець. Добре, дітки, а скажіть мені, будь ласка, а як називається погода, коли дме вітер? Вірно, така погода називається вітряна. Добре, я вам, дітки, пропоную на завершення заучити чистомовки. Тож послухайте уважно. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. А давайте тепер разом. Приготувалися? Давайте. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. І ще разок разом. Бі, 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 виє вітер у трубі. Ру, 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 вже немає вітру. Повторюйте, будь ласка, вдома, а я на вас чекаю завтра. До побачення, дітки!